Заклад реалізує всі заходи по підготовці до зимового періоду, де потрібно, робимо локальні ремонти, де потрібно, завозимо дрова. По Воронізькій амбулаторії, як сказав Валерій Єфимович, вже завезений котел, він вже знаходиться в приміщенні котельні, чекаємо його встановлення. Щодо коронавірусної інфекції, дійсно ситуація стабілізувалася, але стабілізувалася на високих цифрах. 161 амбулаторний хворий зараз, збільшується кількість матеріалу, який ми возимо на ПЛР-дослідження, 185 зразків ми відправили минулого тижня. Дякуючи тому, що з'явилася у нас вакцина Pfizer, на минулому тижні ми вакцинували 716 осіб, і зараз в амбулаторіях закладу наявні всі три вакцини – Коронавак, Янсен і Комірнаті Pfizer. Звертаюся до всіх вакцинуватися, це допоможе запобігти важкому перебігу хвороби.
Той, хто захворів, не повинен бути в колективі. Сьогодні один хворий, завтра 10, післязавтра 20, а потім 130 по городу. Це ж, як правило, в організованих колективах воно крутиться. Якщо ти захворів, сиди вдома і не носи інфекцію по городу і в свій колектив.